Добрий день, дорогі друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і готуєте по моїм рецептам. Я стараюсь. Сьогодні я б хотіла поділитись разом з вами, як я варю розсольник. Ось уже я підготувала перлову крупу. Сьогодні у мене розсольник буде із перловою крупою. Я її відварюю окремо, а потім вже буду додавати до бульйону. І так, зараз підготуємо картоплю, засмажку, огірочки і покажу. Смажиться цибулька на розсольник, ще трішки додам томатної пасти. Додала томатну пасту і засмажка вже готова. І так, бульйон уже наш зварився. У мене м'ясо ребрина, розсольник буде з ребриною. Зараз будемо додавати картопельку. Так. Картопелька звариться і будемо додавати інші інгредієнти. І так, картопелька наша зварилася. Зараз будемо додавати перлову крупу. Так. Так. Нехай вона хвилин 10 покипить. Можна її ще покипіть хвилин 5, можливо. І будемо додавати огірочки і засмажку. Чекаємо. І так, додаємо огірочки. Потім будемо додавати до смаку. Я не солила раніше, тому що огірочки солоні і треба спробувати. Можливо, і не треба буде додавати солі. Так, зараз закипить і попробуємо. Так, додаємо тепер засмажечку нашу.
Так. Лавровий листочок. Ой, смакота, яка буде така. Такий смачний розсольник вже. Так, трішки сольки. Я вже спробувала, треба додати трішки сольки. Так. І суміш перців я хочу додати. Ось. Реберця такі дуже смаковито виглядають. Свіженьке м'ясо із перловкою. Можна готувати і з рисом я готувала, хто з чим готує. Ну, мені дуже подобається із перловою крупою, і сьогодні я вирішила зварити із перловою крупою. Так, нехай прокипить трішки. Розсольник наш готовий. Він вийшов дуже смачний. Я рекомендую вам зварити по моєму рецепту. Я сьогодні дуже задоволена ним. І дякую за те, що ви дивилися, як я готую свій розсольник. Ну, а на сьогодні я говорю вам до побачення. Заходьте на канал EMILI, мені буде дуже приємно. І бажаю вам смачних сніданків, смачних обідів і смачних вечер. І, звичайно, дуже смачно зварити ось такий розсольник. Я ще додала сметанки і будемо смакувати. До побачення, до нових рецептів. Смачного вам!